Розі. В густому запашному лісі, серед звичайних лісових звірів, посеред широких лугів та мальовничих галявин жила була маленька дівчинка Носоріг. І звали її... Чекайте, як же її звали?
Дивись, це вона.
Вона завжди грає сама.
Тому що вона інша. Інша. Це ж непогано. Бути іншим – це мати відмінні від більшості риси, погляди або спосіб життя. Значить, в мене має бути особливе ім'я. Яке? Гарбузик. Я гарбузик.
Мабуть, ні.
Полуничка. Так, зватимусь Полуничка. А ще
Мабуть, теж ні.
Троянда. Роуз. Розі. Я Розі. Мене звуть Розі.
Жила була дівчинка, носоріжка мила, в рожевому кольорі весь світ полюбила. Розі, рожеве диво, друзям радість несе. Розі, пригоди всюди, серце добре у тебе. Не така, як інші, та сміється щиро, з нею кожна казочка стає справжнім дивом. Розі, рожеве диво, друзям радість несе. Розі, пригоди всюди, серце добре у тебе.
Не така, як інші, та сміється щиро, з нею кожна казочка стає справжнім дивом. Розі, рожеве диво, друзям радість несе. Розі, пригоди всюди, серце добре у тебе. Розі, рожеве диво, друзям радість несе. Розі, пригоди всюди, серце добре у тебе. Не така, як інші, та сміється щиро, з нею кожна казочка стає справжнім дивом. Не така, як інші, та сміється щиро, з нею кожна казочка стає справжнім дивом.